Всіх вітаю! Сьогодні пропоную рецепт смачних, пишних оладок на кефірі, що їхній смак доповнює не менш смачна начинка із зеленої цибулі та варених яєць. Це буде найкращий поживний сніданок або ж перекус. Всі інгредієнти цього рецепту прописані внизу під відео і в самому відео. В миску виливаємо одне яйце. Додаємо одну столову ложку цукру, одну четверту чайної ложки солі, перемішуємо вінчиком. Так цукор і сіль розтануть, а білок з жовтком добре об'єднаються. Кефір обов'язково потрібно підігріти, або ж щоб був хоча б кімнатної температури. Його виливаємо в яєчну суміш, і чим більший процент жирності, тим смачніше буде тісто. У мене він два і п'ять відсотка жирності. Хочу замітити, що не тільки кефір, а й усі продукти повинні бути кімнатної температури. Це вплине на кращу структуру тіста. До борошна висипаємо пів чайної ложки соди та пів чайної ложки розпушувача. Ці продукти між собою розмішаємо. І просіваємо до рідких інгредієнтів. Обов'язково борошно треба просівати. Так воно збагатиться киснем. Завдяки цьому тісто буде пухке, повітряне. Все ретельно перемішуємо, щоб повністю, які могли бути грудочки, розійшлися. На цьому етапі додаємо дві столові ложки олії і її об'єднуємо з тістом до однорідності. В якості начинки будуть відварені яйця. Їх потрібно відварити і нарізати невеликими кубиками. І пучок подрібненої свіжої зеленої цибулі. По черзі додаємо в тісто. Кількість начинки додаєте стільки, скільки вам буде смакувати. Але, як для мене, чим більше начинки, тим смачніше буде. Тісто готове. І бажано дати йому постояти хвилин десять-п'ятнадцять. Так воно відпочине, і це буде тільки плюс для його пишності. Розігріваємо сковороду, виливаємо приблизно три-чотири столові ложки олії, ложкою набираємо невелику порцію тіста і викладаємо на сковороду, а другою ложкою допомагаємо зняти тісто. Під час обсмажування не потрібно тісто перемішувати в мисці. Просто набираємо ложкою. Обсмажимо з двох сторін до рум'яності. Перекладаємо на паперовий рушник, щоб убрати лишній жир.
З цієї кількості інгредієнтів виходить багато смачних оладок. Вони настільки м'які, пухкі, тісто ідеальне, що навіть коли вони охолонуть, то тісто не осяде. Це дуже смачно. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!